З миром Божим, давайте з вами поговоримо, де ми маємо поклонятися Господу Богу і як. Тому що багато хто вважає, що потрібно йти до храму, поклонятися Господу Богу, молитися там, так, або їхати в Єрусалим, або ще десь. Але давайте поговоримо, що про це говорить Біблія від Йоанна, глава 4, з 20 по 24 вірш. «Батьки наші на оцій горі поклонялися. Ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба». Тобто самарянка говорила з Ісусом. Ісус до неї: «Повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі не будете ви поклонятись Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому, від юдеїв бо й спасіння. Та надійде час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі й правді. А таких поклонників і шукає собі Отець. Бог – Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися». Тобто, коли Дух приходить в наше життя, то Він веде нас у волю Божу. І це є реально істинне поклоніння в дусі і в істині. І так само, коли до Ісуса Христа прийшла Його мама Марія, так, Його брати, Його сестри, то йому сказали: «Ісусе, ось твоя мама, вона хоче тебе побачити з братами, сестрами». Що Ісус він на це відповів? Він показав на своїх учнів і сказав: «Ось це мої брати, ось це мої сестри, які виконують волю Отця мого». Тобто ми Марії не маємо молитися, ми не маємо їй поклонятися. Так, вона є блаженною, ми маємо її шанувати, але молитися і поклонятися ми її не маємо. Ще хочу вам зачитати Діяння апостолів, 1 глава, 8 вірш. «Та ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі». Тобто ми маємо поклонятися Господу Богу в дусі та в істині, і тільки одному єдиному Господу Богу. Амінь.